Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже-дуже ароматні, смачні, гарні різдвяні пряники до свят, пряники, якими ви зможете пригостити і своїх рідних, і своїх друзів, і знайомих, коли вони прийдуть до вас у гості. Також можна зв'язати ось такою, ну це в мене була просто під рукою така мотузочка, можна зв'язати якоюсь гарною стрічкою, можна також бічовкою, дуже стильно буде виглядати, і понести на подарунок або просто пригостити своїх рідних, друзів і знайомих. Пропоную вам приготувати ці імбірні, дуже-дуже смачні і ароматні пряники разом зі мною. І так, почнемо з вами готувати, і я розкажу, що потрібно для цього рецепту. Знадобиться сто тридцять грамів масла, бажано не замінювати маргарином. Масло заздалегідь розтоплювати не потрібно, тому що зараз ми будемо висипати його в кастрюльку і будемо розтоплювати вже там. Також знадобиться сто грамів цукру і чайна ложечка ем, соди, саме соду беремо, не розпушувач. Знадобиться сто сімдесят грамів меду, також я не розтоплювала, це в мене такий рідкий мед є, можна брати і густий. Два яйця, півтора яйця, тобто одне ціле і один жовток в нас піде в тісто, і один білок в нас залишиться на глазур, на прикрашання. Також додаємо сто грамів житнього борошна. З житнім борошном пряники получаються саме такого пряничного аромату, смаку, і буде таке темне тісто завдяки цьому борошну. Також знадобиться триста грамів звичайного борошна пшеничного, знадобиться двісті грамів цукрової пудри для глазурі, ну і знадобляться прикраси або фарби, або якісь посипки, що у вас є. І також знадобиться приправа. У мене ось така приправа тут є, вона продається для пряників, саме написано. Але я вам в описі під відео в рецепті напишу, яких приправ і скільки потрібно для того, щоб ці пряники були дуже-дуже ароматні. Тут в Польщі і взагалі в Європі дуже розповсюджено випікати перед святами, саме перед Різдвом пряники, або робити такі пряничні коржі для тіста, такі кекси робити. І тому є вже зібрана приправа, там є і кориця, є мускатний горіх, є аніс, але все це можна купити і окремо. Я вам напишу, скільки чого потрібно. Ну і а вже ж ви робіть так, як ви любите. Якщо вам до смаку якась приправа, можете додати тільки її. Якщо якась не до смаку, можете взагалі її викреслити з цього рецепту. І знадобиться ще пів чайної ложечки солі, ну так, без гірки, для балансу смаку.
І починаємо готувати з того, що беремо кастрюльку. Кастрюльку бажано взяти з товстим дном. В кастрюльку викладаємо все масло. Для вимішування беремо таку жорстку лопатку або дерев'яну, або якщо силіконову, то таку, щоб вона була така міцна. Починаємо розтоплювати масло і одразу, в принципі, можна туди додати цукор. Поки що для початку поєднуємо тільки цукор з маслом до того стану, поки цукор гарно розтопиться. І зараз виливаю сюди мед. Продовжуємо гарно розмішувати і прогрівати мед. Мед поєднали і тепер додаємо приправи. Я беру дві чайні ось такі з гіркою ложечки, тому що я дуже люблю і моя родина дуже любимо всілякі спеції. Я люблю у випічці дуже-дуже. Ось так, дві ложечки. Ви можете покласти менше, але мені здається, що це пряники, які повинні бути дуже-дуже ароматні, наповнювати весь наш будинок ароматом Різдва. І одразу додаємо чайну ложечку шість грамів соди. Ось бачите, яке біле стало тісто, майже біле. Це тому, що сода пішла в реакцію з медом. І ми продовжуємо вимішувати. До дуже коричневого кольору ми не підігріваємо, тому що потім, коли ми додамо борошно житнє, і взагалі ще тісто само по собі потемніше, щоб не перепалити цукор і мед. Так, тісто зняла з вогню, бачите, воно яке пухнасте і таке темніше, навіть коли вже воно не нагрівається. І тепер я беру сто грамів житнього борошна, додаю сюди половину, п'ятдесят грамів. І гарно вимішуємо. Поки тісто гаряче, борошно в ньому заварюється і, бачите, навіть видно, як воно змінює свій колір тісто. Дуже-дуже ароматне, аромат по всій квартирі стоїть. На десять хвилиночок залишаємо, або якщо є термометр, то охолоджуємо його до п'ятдесяти, максимум шістдесяти градусів, щоб яйце гарно розчинилося, але при тому не звернулося. Тісто стає густіше, тому що заварюється борошно. Вже в мене пройшло десять хвилиночок, є в мене і градусник, поміряла п'ятдесят градусів зараз. Додаю до яйця пів чайної ложечки солі. Гарно так яйце підіб'ю, просто поєднаю жовтки з білком. І буду поступово виливати за два заходи в тісто і одразу все гарно вимішувати. Так, гарно поєдналося і тісто одразу ще темніше стало. І виливаю залишки яйця.
Додаю залишки житнього борошна. Житнє борошно гарно поєдналося, і тепер я беру триста грамів борошна пшеничного, п'ятдесят грамів залишу, щоб потім, коли буду вимішувати, підпушувати стіл. Половину зараз висиплю, також гарно поєдную і висипаю потім другу половину, залишивши п'ятдесят грамів, ну приблизно п'ятдесят. Тісто виходить в нас заварне, і завдяки цьому пряники будуть довго залишатися свіжими, тобто готую їх ось так заздалегідь, і потім буду пригощати на різдвяний стіл, або можна прикрасити ялинку. В минулому році робила печиво, ось таке заварне, також прикрашали ялинку ним. І потім, коли вже ялинку прибирали наприкінці січня, печиво зняли і з'їли, тому що воно залишилось все одно дуже смачне, ароматне і різдвяне. Ну і ось так приблизно залишаю. В кастрюлі вже стало досить туго вимішувати і незручно тісто, тому я зараз перекладаю його на килимочок і буду вимішувати тут. І кладу поки що сюди жменьку борошна. Ось такого гарного кольору воно получилося, це тісто. Виклала тісто і тепер буду ось так його замішувати спочатку лопаткою, тому що ще воно досить гаряче, а потім буду рукою, додаючи поступово борошно. Більше борошна брати не потрібно, тому що коли воно полежить, трішечки відпочине, буквально годинку, воно стане і так туге. Якщо зараз додамо борошно, потім воно буде, ну, дуже таке туге. Вимішую і поступово додаю борошно. Тісто повинно залишитися м'якеньке. Вже воно не гаряче, мішати його досить зручно. Ось таке тісто в мене вийшло. Воно начебто трішечки липне, але на руках не залишається. Бачите, м'якеньке-м'якеньке. Тепер прибираю це тісто в пакетик і в холодильник хоча б на годинку, для того, щоб воно гарно вистигло і трішечки відпочило, так сказати. В пакетик ось так гарно розрівнюю його, щоб потім було зручніше з ним працювати. Так, тісто провело вже деякий час в холодильнику в мене, і тепер буду його розкачувати. Припудрюю трішечки килимок борошном. Тісто стало більш туге. Якщо воно у вас проведе в холодильнику, наприклад, ніч, воно стане ще більш туге. Коли дістаєте його з холодильнику, тоді гарно його розімніть в руках, воно дуже таке піддатливе, як пластилін, можна досить легко його розім'яти. І тепер розкачую, розкачую, намагаюсь розкачувати так, щоб товщина була однакова і посередині, цього тіста і також по краях, щоб краєчки або середина не були товсті. Духовку поставила розігріватися на сто вісімдесят градусів. Пекти буду буквально десять хвилиночок, щоб вони залишились м'якенькі. Товщину робимо приблизно три міліметри. Тонке не потрібно робити, тому що це в нас не печиво, це саме пряники, і щоб вони такі залишились пухкі. Борошна взяла буквально чайну ложечку знизу і зверху. В принципі, воно гарно себе веде. Так, ну і формочки можна взяти будь-які, в мене є. І ось такі, але я хочу потренуватися гарно розмальовувати пряники, тому я вирішила, візьму просто круглу формочку, таку вирубку, і буду малювати, начебто це ялинкові іграшки, такі кульки. В минулому році робили формами, але не дуже у нас вийшло розмальовувати, робили вдвох з донькою, тому хочу зробити на більшій формі, щоб було зручно вчитися малювати. Коли вже все в мене вийде гарно, тоді, може, зроблю ще одну порцію і тоді вже буду робити з формами. Хотіла придбати більші форми, щоб було зручно малювати, але тут не знайшла, через інтернет не захотіла замовляти, тому буду ось так робити. Те тісто, яке залишається, складаємо в комочок і знову робимо наші форми. Борошно додавати не потрібно. Ось такої товщини получилися в мене прянички, бачите? Охайно потрібно їх знімати трішечки, щоб вони рівненькі залишалися. Зараз підрівняю на листику. Сильно вони в розмірах не збільшаться, але все одно відстань потрібно давати. Як завжди ми печемо будь-яке печиво або ще щось. В цій порції виходить досить багато пряників. Ось один листочок поклала і зараз ставлю випікатися, а потім вже покладу інший. Поставила випікатися на середній рівень, режим верх-низ без обдуву. Перша порція пряників вже спеклася, аромат в квартирі неймовірний. Я хочу, щоб вони були більш рівненькі, тому я їх знімаю зараз на дошку. Ось так переверну догори дном і трішечки їх придавлю таким невеличким грузом, так сказати, ну просто дощечку покладу зверху, для того, щоб потім, коли їх розфарбовувати, вони були рівненькі. Я їх дуже не запікала, бо хочу, щоб це були саме пряники, а не печиво, знаєте, не підсушене таке. Зверху вони ось такі гладенькі, ціленькі, буде гарно їх розфарбовувати. І наступну партію кладу також десять хвилиночок, не більше. Ось ті, що спеклися, поки вони ще тепленькі, отак, легенькі-легенькі пряники. Ось так викладаю.
Зверху рушничка і ось тут цю дощечку зверху. Буквально на одну-дві хвилинки, і вони стануть більш рівненькі. Потім буде зручніше їх прикрашати. Ось такі получилися в мене пряники. Зараз спробую одного розламати. Ну, це вони ще теплі. Бачите, на розломі вони саме як пряники, не як печиво, а такі пухкі, гарні, м'якенькі, аромат неймовірний по квартирі стоїть. І зараз я їм дам трішечки охолонути, а потім вже буду розмальовувати, пробувати. Ще три штучки в мене є в духовці стоять, і получилося в мене рівно двадцять штук ось таких великих пряників. Бачите, ось порівняно з долонею, які вони. І зараз буду займатися глазур'ю. Беру двісті грамів цукрової пудри і один білок. А, до речі, ще забула, що потрібно нам буде столова ложка лимонного соку, тому беру шматочок лимону, сюди тарілочку відіжму і потім буду додавати. Поки що починаємо з того, що збиваємо цукрову пудру з білком. Перемішую до тих пір, поки цукрова пудра гарно поєднається з білком. І тепер додаю лимонний сік і буду збивати хвилини дві-три для того, щоб глазур потім була еластична і блискуча. Ось до такого стану збила я глазур. Бачите, такий, можна сказати, ем, <clears throat> твердий ось цей носик. І тепер буду буквально по одній каплі додавати в неї воду, тому що такою глазур'ю буде дуже важко і контур робити, і малювати, або навіть заливати пряники буде неможливо. Тому я беру буквально по пів чайної ложечки водички і додаю, поки глазур стане більш еластичною, щоб можна було нею намалювати малюнок. Додала трішки водички, вимішала, дивлюся. Все одно дуже тугий такий білок, тому додаю ще водички. Додала я три чайні ложечки води, і ось подивіться, яка получилася в мене глазур. Вона стікає такою єдиною смужкою і, бачите, залишається малюнок. Тобто, коли я буду робити контур, контур не буде розтікатися. Якщо ви додали багато води, не хвилюйтесь, можна, ну і бачите, що форму не тримає глазур, то можна просто ще додати цукрової пудри. Тепер беру кулінарний мішечок і частину глазурі відкладу, щоб я потім могла нею малювати малюнок. А те, що залишиться, розділю навпіл. У мене є ось такі фарби, зелене яблуко називається і фуксія. І додам туди барвники і буду потім розмальовувати. Але потрібно буде ще зробити більш рідку глазурь для заливки пряників. Якщо малювати, то потрібно більш густу, а щоб заливати повністю весь фон, то потрібно зробити рідку. Я сюди відкладу буквально дві столові ложки, тому що це мені на контур. Я думаю, цього буде достатньо.
Взяла ось такий шпательок, поки що кінчик не зрізаю, і трішечки її ось так розімну, щоб вийшло зайве повітря. Вздовж і поперек, і тоді повітря не буде, коли будемо малювати, буде залишатися рівненький контур. З цього боку подивилася і з цього нормально. Поки що кінчик не зрізаю. І ось так зав'язала. Це в мене буде контур. Так, відкладаю. Цю ділю навпіл. Так як барвники в мене сухі, то я їх заздалегідь розведу водичкою, для того, щоб потім краще поєдналася глазур з барвником. Тому що якщо одразу висипати сухий, то потім може нерівномірно профарбуватися глазур. І також сюди додаю по крапельках водички. Чайну ложечку додала, взяла палички, в мене є окремі ось такі. І гарно перемішую, поки все рівномірне буде. І потім додаю до глазурі, скільки мені потрібно. Я в меншу додам рожевий, а ось сюди в більшу додам зелений, тому що хочу заливати пряники зеленим кольором. Одразу все не виливаю. Вилила трішечки, гарно перемішую. Бачите, який насичений колір получився. Думала, буде слабенький. І ось така глазур в мене получилася зеленого кольору. Коли готуємо глазур, також її розводимо, щоб вона була досить, ну, і не рідка, але й не густа, щоб було зручно нею заливати фон пряника. Тобто ось набрала в ложку, трішечки ось так розклала і дивлюся, як швидко вона розпливається. Якщо ось так от потрусити, бачите, вона повністю вирівнялась. Це нормальна густина для того, щоб коли я намалюю на прянику, ось так я його трішечки струсну і вся глазур розрівняється. Буде гарно виглядати і гарно залитий пряник буде. Так, і зараз додаю водичку червоний колір і також буду фарбувати червоним кольором свою глазур. Насичений такий колір виходить. Але, в принципі, це можна, тому що різдвяні і новорічні свята – це завжди яскраві вогники, яскраві кульки, прикраси. І, в принципі, те, що в нас пряники будуть такі яскраві, це дуже гарно. Тепер ці дві глазури також перекладу в окремі пакетики і потім буду вже їх використовувати. До речі, тут є досить багато барвників, ось зараз в магазинах в таких тоненьких тюбиках з тоненьким носиком, тобто вже готові. Можна взяти і такі барвники і прикрашати ними. Ну, я вирішила зробити ось таким чином. Також по густині ця глазур нормальна. Бачите, ось не намалювала малюнок, наприклад, на прянику. Ось так її струсила і все, поверхня рівна.
Ну що, спробуємо розмальовувати. Я в цій справі, м'яко кажучи, також не спеціаліст, але будемо пробувати. Так, друзі, як розфарбовую, показувати не буду, тому що, хоча це вже другий рік фарбую, але ну, тут потрібно, мабуть, навики мати або ще й художній талант. Тому що начебто відео кучу передивилася, але не так воно легко робиться. Я думаю, що ви самі придумаєте, як прикрасити ці пряники, тому що, в принципі, вони смачні, а прикрашання то вже по вашому бажанню, по ваших вміннях. Я думаю, ви самі в мене такі всі досить творчі і придумаєте, як прикрасити ці пряники. На смак вони дуже-дуже смачні, вже з донькою скуштували, дуже ароматні і, в принципі, тісто дуже гарне. Ну, ось таким чином прикрашаю. Глазур гарна, але я ж кажу, і нерівні лінії в мене получаються. Ну, це, мабуть, ще, окрім того, що подивитися відео на Ютубі, ще потрібно і практикуватися. Я знаю, що дівчата, які займаються виготовленням пряників, то вони спочатку малюють олівцем на папірці, а потім поверх того папірця кладуть пергамент, і на пергаменті по контурах з папірця вже малюють саме глазурю для того, щоб пряники були дуже гарні. Я думаю, дарувати можна і такі, як і в мене получилися, але якщо продавати, займатися цим професійно, то вже ж потрібно навчитися гарно малювати. До речі, я малюю з нижнього боку. Це в мене не дуже рівна нижня сторона, тому що не рівне деко. Ну, таке воно є. Купувати нове я вже ж не буду, духовка не моя, чому його так викривило, так скажемо, я навіть не знаю. Але все одно з цього, з цього боку зручніше малювати, ніж з цього, тому що тут все одно трішечки пряник об'ємний і краще малювати з цього боку. Але хочу вам сказати, що це по, по великому рахунку взагалі не обов'язково їх прикрашати. Можна розтопити шоколад, наприклад, змазати шоколадом, посипати горішками, можна навіть два пряники поєднати, можна якийсь крем придумати також з маскарпоне, наприклад, або збитих вершків, а можна і просто так їсти до кави, тому що вони насправді дуже і дуже гарні і смачні. Дякую вам, що зайшли на мій канал сьогодні, подивилися це відео. Сподіваюсь, воно вам буде корисне. Бажаю всім всього самого найкращого, головне – мирного неба над головою.